Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес, воістину Воскрес. Любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, яка так само, знаю, є разом з нами, не просто в теперішній час, особливо з молодими людьми. Ми це бачимо, розуміємо, і кожен батько і мати переживає. Власне, вітання щирі всім, хто сьогодні разом з нами. Вітаємо наших воїнів, наших героїв, захисників і захисниць, які ціною свого життя, які ціною своєї жертви, свого страждання і терпіння кожного разу приводять нас до тої перемоги над собою, тої захорони нас від зла, від нечестивих. Вітаємо кожного, хто сьогодні знаходить ту хвилинку і має свобідну волю і добру думку бути, переживати, старатися, прагнути, бути разом. Молимося щиро, взиваємо до Бога і, продовжуючи наше служіння, ми дякуємо Богові за цей вечір, в якому ми можемо знайти ту втіху і ту розраду. Скільки слів нам всім спільно неодноразово ми промовили до Бога, до Матінки Божої, і дякували за те, що ми змогли тут в такий спосіб зустрітися і славити Небесного Отця, молячись, глибоко віруючи і пам'ятаючи, що кожен із нас втішається, кожен із нас старається і пам'ятає про те, що Господь над нами. І даємо собі сьогодні одвіт, і даємо собі сьогодні ту велику надію на то Боже милосердя, на той Божий провід, в якому кожен із нас старається знайти і пізнати самого себе в обіймах Небесного Отця. Христос сьогодні говорить: «Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто мене послав».
Я той, який про себе не говорить нічого. Він виконує волю Небесного Отця. І ми з вами, які неодноразово слухаємо Святе Євангеліє, коли приходимо до храму, коли чуємо настанови, коли чуємо духовні проповіді наших отців духовних, неодноразово слухаючи про оздоровлення і зцілення хворих, немічних, біснуватих, Христос часто наголошує і каже: нікому про це не говори. Тобто Христос не шукає собі жодної слави, не шукає собі жодного і жодної причини, щоби себе піднести, а забути про Бога Отця. І тому вся слава Небесному Отцеві. Часто ви мене запитували і запитуєте: Отче, чи то добре, чи правильно, коли ми розпочинаємо нашу молитву, і в цій молитві лунає перша молитва, коли ми прославляємо Господа, і той перший десяток віддаємо тільки на прославу Небесного Отця. І ми правильно чинимо, бо ця молитва прослави, вона єднає і наповнює кожного з нас. Ми молимося Ісусову молитву, поєднуємо з молитвою до Божої Матері і співаємо ті пісні слави на славу Господа і на славу Пречистої Богородиці. Христос ніколи не шукав собі тої слави, бо каже, вся слава належить Богові Творцеві. Ми, люди, часто хочемо один одного похвалити, хочемо сказати добре слово, а забуваємо про те, що вся похвала належить одному Творцю, Творцю неба і землі, всього видимого і невидимого світу. І тому Христос сьогодні в Євангелії від Івана саме про це нам підказує, про це наголошує. Почуймо ті слова. Я дуже прошу, щоб коли ми маємо протягом дня ту хвилинку, відкриємо Боже Слово на сьогоднішній день. І це не є тільки Святе Євангеліє, так само є читання святих апостолів, а саме діянь святих апостолів чи послання апостола Павла до Колосян, Солунян, євреїв, ну і так далі. Тобто читаємо Боже Слово, яке призначене на сьогоднішній день. І згадаєте ще моє слово і почуєте не один раз ту підказку, яка буде супроводжувати вас протягом дня, і знайдете не один раз відповідь на, можливо, не раз одвічне запитання, з яким ходимо певний час. Тому зараз запрошую всіх до молитви. П'ятниця. П'ятниця другого тижня після Великодніх свят. П'ятниця, яка знову підсумовує ще один тиждень, і знову цілий тиждень промайнуло, і ми вже з вами вступили у місяць травень.
В місяці травні ми розпочали наше служіння, де ми молимося до стіп Божої Матері за дар материнства, батьківства, за благословіння наших дітей, за благословіння наших матерів, плодоносящих. Молимося щиро сьогодні і долучаємося до молитви на місяць травень, пам'ятаючи, що після нашої вервички кожен з вас має не просто право, але якщо маєте бажання, ви можете записати своє намірення, зголоситися у тому доброму, благому намірі і дати одвіт перед Богом у своєму серці. Тому зараз дуже прошу всіх, поширюйте нашу молитву. Запрошуйте на молитву своїх рідних, своїх близьких. Поширюйте на своїх сторінках наше служіння, і воно є служінням прослави Бога, аж ніяк нас особисто. Не шукаймо собі кумирів, не шукаємо собі ідолів, не шукаємо собі богів, бо є один Бог. Є заповідь Господня, яку Господь дарував Мойсею: нехай в тебе не буде інших богів, окрім мене. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом, додаючись до молитви молитву прослави Господа нашого Ісуса Христа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш другий десяток – молитва подяки, молитва благодарення. Тому молимося і дякуємо Богові, Пречистій Діві Марії за всі обильні ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, молитва за наших захисників.
захисниць, молитва щира за поранених, полонених, пропавших, за тих, щоби кожен із них осягнув ту велику духовну радість і повернення додому з полону або з того списку пропавших безвісти, молитва за вилікування ран, ран війни кожного, особливо рідних і близьких наших захисників і захисниць. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, спільна молитва за кожного з наших родин, спільна молитва за хворих, немічних, страждаючих, спільна молитва за кожного, хто сьогодні з тою вірою, надією і любов'ю прибігає до стіп Пресвятої Богородиці.
Молитва за подорожуючих, молитва за тих, що в чужині, далеко від отчого дому, бо насправді дуже багато людей, молільників, які моляться разом з нами, які здалека, і є різниця в годині, але вони моляться з нами. І це насправді дуже багато країн, дуже багато і велика та географія молільників. Тому дякую вам, дорогі, що за кордону українці, які молитеся. І я знаю, що більшість з вас прагне і робить все для того, щоб в скорому часі повернутися до своїх домівок. Молимося щиро за вдів, за сиріт, за одиноких старців, за тих, що в лікарнях, за тих, що в немочах лежать, за духовний провід, за капеланів, за наших медичних працівників, за наших наставників, освітян, вчителів, викладачів, молитва за наших енергетиків, зокрема за наших бурштинців, які сьогодні мають той день, коли мають це свято 60 років з дня першого пуску, першого енергоблоку. І це, власне, вже 60 років багато поколінь в поколінь працюють і дають нам то світло і то тепло. Нехай Господь вас благословляє, ми молимося за вас і дякуємо, що в цей непростий час несете дуже велику відповідальну місію. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш п'ятий десяток, молитовне намірення місяця травня, молитва до стіп Божої Матері, молитва до благання Господа через Діву Марію за наше материнство, за батьківство, молитва за всіх, хто формує християнські сім'ї і родини, приготовляючись до подружнього життя, до святих тайн шлюбу, молитва за плодоносящих, за тих, що народжують дітей, молитва за тих, що прагнуть народити і дати грядуче покоління, щоби Господь дав ласку благословіння діточками. Молитва за наших матерів, дружин, наших донечок, усіх наших дівчат, захисниць. Молимося щиро до стіп Божої Матері за усі наші родини і сім'ї. Нехай Пресвята Владичиця благословить і всі ті наміри, які ми склали собі на місяць травень, війме в свої обійми і занесе в молитвах до свого єдинородного Сина. Молимося до Марії. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові, що маємо нагоду і вкотре отримали вечором благословіння на спокійний та й мирний спочинок. Ми розпочали місяць травень. Дякую вам за ваші молитовні духовні намірення. Щиро дякую за те, що ви складаєте свою молитву і просите у різних намірах місяця травня за свої сім'ї, родини, за хворих, за онкохворих, за подорожуючих, за тих, що в чужині, за поранених наших хлопців і дівчат, за полонених чи пропавших, за добру здачу іспитів чи за інші, інші намірення. Всі ці наміри є Богом прийняті і благословенні. Тому продовжуємо зголошуватися на місяць травень на молитву. Дякую вам за ваші офіри, які складаєте. Вони є добровільними, і це є ваша особиста ласка, яку ви собі складаєте. І повірте, це насправді є не головним в житті. Найголовніше, чи ми віримо в те, що просимо. Оце найголовніше. А все інше буде вчинене по тій волі, які Господь вчиняє по нашій вірі. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за ваші підтримки, всі, які ви маєте. Дякую за особливо дитячий одяг, велика дяка. І діточки скористають тої доброї нагоди, адже прийшла весна, літо, і ви знову ділитеся своїм добром, яке маєте. Тому нехай Господь воздасть кожному сторицею. Дякую за допомогу для наших військових, а це вологі серветки. Дякую щиро, що ви передаєте все те, що маєте нагоду поділитися. Тому нехай Господь прийме і усіх нас благословляє. Завтра субота, молимося за душі спочилих на святій літургії. І тому, хто має молитвою особливе намірення на завтра, конкретно на завтрашній день, то можете скласти своє намірення і записати своїх одвіку спочивших. Тому щиро дякую і чекаю на ваші наміри. Христос Воскрес!